Я не знаю, хто я зараз. Пошук жіночої ідентичності після змін. Ще вчора я знала, хто я, моє життя було стабільне, а тепер я не розумію, де я і що робити далі. Я розчинилася в подіях, змінах, зміні ролі, і тепер всередині мене щось зжимається. Як повернути собі себе? Це відчуття знайоме багатьом жінкам, особливо після глибоких життєвих змін, народження дитини, розлучення, еміграції, втрати близьких, хвороби, виходу з токсичних стосунків. Начебто зовні ти функціонуєш, говориш, працюєш, забезпечуєш, а всередині тиша і порожнеча. Це не депресія, це перехід, розрив між тим, ким ти була, і тим, ким ти ще не стала. Привіт, я Таїсія Сергеєва BYRON, психологиня, жіночий наставник та енерготерапевт. Сьогодні поговоримо про кризові періоди життя, в яких втрачаємо себе, що це і як екологічно пройти цей шлях. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Чому ми втрачаємо себе після змін? Жіноча ідентичність часто пов'язана з ролями: мама, дружина, дочка, колега, партнерка. Коли одна з ролей різко трансформується або зникає, починається криза. Це називається ролевий вакуум, і це нормально. З погляду психології ми вступаємо в період реорганізації особистості. З погляду карми ми випадаємо з попереднього сценарію душі, бо він виконав вже свою функцію. Стара структура енергії розпадається, і жінка опиняється в точці нуль. Чиста сторінка, що чекає нового вектору життя. І ось тут ми маємо усвідомити це і дати туди увагу. Маркери втрати ідентичності. Як їх розпізнати? Відчуття, що ви живете на автопілоті. Непевність у рішеннях, зникнення внутрішнього компасу. Втрата інтересу до того, що раніше тішило. Різке бажання змінити все, але незнання, з чого почати. Гостра потреба усамітнення, сльози без причини. Питання, хто я, чого я хочу насправді. Це не слабкість, це маяк, що подає сигнал «повернись до себе». Давайте розглянемо 5 етапів жіночої трансформації. Жінка не просто шукає нову версію себе, вона повертається до істинної сутності, тієї, яку не зможуть зламати ні травми, ні кризи, ні негативний досвід. Бо все це точка зросту, шлях трансформації та усвідомлення. Я маю зробити висновки з цього життєвого уроку. Це повернення не за